Одне з основних питань, яке обговорили на українсько-угорській міжурядовій комісії в Ужгороді, це розбудову інфраструктури на прикордонних територіях. Сьогодні на 137 кілометрах спільного українсько-угорського рубежу знаходиться 5 пунктів пропуску. Невдовзі планують відкривати ще кілька нових.
Відкриття пунктів пропуску Велика Паладь, Кішпаладь, Саловка, Еперєшке передбачено декларацією наміру щодо комплексного розвитку автодорожніх пунктів перетину державного кордону між Україною та Угорщиною, підписаною 28 березня поточного року.
A vegyes bizottságunkban zajló munka célja az,
Мета роботи нашої міжурядової комісії – спростити перетин кордону людьми, перетворити негативи на позитиви і, використавши всі можливості територіальної співпраці, полегшити життя мешканців прикордонних областей.
Itt élő emberek mindennapjait könnyítsük.
Чимало проблем на кордоні через затори на пункті пропуску Чоп-Загонь, адже він єдиний може пропускати великовантажні автомобілі вагою понад 7,5 тонн.
Ugye a mai napon is 3 órás kamion várakozás.
І сьогодні на цьому пункті пропуску каміони стояли в черзі по 3 години. Такі затори негативно впливають на життя міста Загонь.
És sorsát.
Чимало уваги посадовці сусідніх держав приділяють спрощенню візового режиму між Україною та Угорщиною і вже бачать позитивні зрушення в цьому питанні.
На цій неділі видали 50-тисячну візу угорці, і сьогодні набагато простіше отримати віз, і великий позитив, що вже візи видаються на 3 і 5 років. Тобто людина, якщо отримала на 3 роки, то вже 3 роки не треба йти в Генеральне консульство.
Представники України та Угорщини відзначили й поглиблення співробітництва у сфері освіти, культури і туризму. Зокрема, щороку прикордонні області сусідніх країн обмінюються художніми колективами, влаштовують спільні мистецькі пленери та фестивалі.